Люди завжди прагнули пізнати незвідане. Космос такий близький і водночас далекий, завжди вабив людей. Що там на зірках? Наскільки вони далеко? Які за розміром? Як впливають на наше життя? Чи видно з зірок Землю? Яка Земля з космосу? Чи безмежний Всесвіт? І чи самотні ми у Всесвіті? А якщо ще є життя, то чи можемо ми спілкуватися? Як вони, жителі інших планет? Недарма так багато науково-фантастичних творів написано про відкриття таємниць космосу, і так багато вчених та інженерів присвятили своє життя пізнанню космічних далечин. І не одразу люди зрозуміли, космос не можна підкорити, його можна тільки намагатися якомога глибше пізнати, щоб використати ці знання на благо людей, природи, Землі. Отже, сьогодні темою нашого заняття стане космос, зірки, планети, ознайомитись з планетами Сонячної системи, розглянути їх ближче і вирішити, куди наступного разу вирішить наша космічна експедиція. А для цього ми з вами намалюємо неосяжний космічний простір та планети Сонячної системи. А для цього нам знадобиться фіолетовий папір, ватні диски, пензлик, піпетки, серветки, клей, водичка та фарби. Для початку приклеїмо ватні диски до нашого паперу. Це будуть планети Сонячної системи. Гарно змазуємо клеєм та притискаємо. Приклеїмо їх в хаотичному порядку. Далі нам знадобиться піпетка та дуже гарно розведеною водичкою фарба. Набираємо фарбу. Спочатку зробимо планету Земля. В нашій планеті дуже багато морів, океанів. Із космосу вона синьо-зелена.
Далі набираємо білу фарбу і зробимо снігові шапки нашої планети Антарктиду і Антарктику. Наступна планета у нас Марс. Вона у нас червоно-жовта. Наступну планету намалюємо Сатурн. Це шоста від Сонця планета Сонячної системи. Сатурн – це газовий гігант. Він складається з гелію та газів. Наступна планета Сонячної системи – це Нептун. Нептун – це газовий гігант. Знадобиться пензлик. Набираємо білу фарбу та малюємо Сатурну основний елемент, по якому його всі впізнають. Це великі кільця. Тепер домалюємо зорі. Набираємо фарбу і стукаємо по пензлику, щоб виходили крапочки зірок. Білого та жовтого кольору. Ось такий космічний простір у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!